Всім привіт та доброго здоров'я! Ставте духовку на розігрів і починаємо готувати класичне пісочне печиво. Дуже смачний рецепт. Отож до роботи. В миску вливаємо два яйця, додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Все ретельно збиваємо до білої пухкої маси. Тепер додаємо м'яке вершкове масло або маргарин. Збиваємо. До просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. Додаємо борошно до яєчно-масляної маси. Борошна може піти більше або менше, головне, щоб тісто було не забитим, м'якеньким та ніжним. Як тільки воно збирається в клубок, значить готове. Залишається відправити його до холодильника на півгодинки. Робочу поверхню притрушуємо борошном. Викладаємо тісто. Зверху також притрушуємо трішки борошном і починаємо розкачувати пласт від трьох до п'яти міліметрів. За вашим бажанням. Формочками вирізаємо печиво. Залишки тіста скачуємо в клубочок. Будемо його також використовувати. Вийшло два дека. Духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Все залежить від товщини печива. Головне не перепекти. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!